Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми прибули на невеличкий ставок половити щуку. В планах це сьогодні силікон, воблери. На що вона клюне, не знаю. Тож, гарного перегляду! Отже, що я сьогодні брав на риболовлю? Сьогодні я взяв на риболовлю коробка воблерів різних від сімдесятих до дев'яностих. Це так, на всяк випадок. І пару, точніше не пару, це більше силікону. Різних кольорів, різних видів. От. Думаю, розпочну я з білого кольору, який дуже себе добре зараз показує на цих місцях. Ось такий на трьох грамах. З нього я розпочну. Проліз я через хащі. На цьому місці у мене в попередньому відео, ну я залишу на нього посилання, був вихід щуки. Тому хочу розпочати одразу з цієї точки. Води, до речі, стало більше, бо лили дощі. Тож будемо пробувати.
Води, як, як я вже сказав, стало, ну, трохи більше. Отже, що я розпочинаю, як я вже казав, білий колір на трьох грамах. І в мене сьогодні це мій самий перший спінінг. Я вже не знаю, скільки він має років. Це колись мені на день народження подарували батьки. Але я його по своїй, ну, по своїй вині, по своїй необачності зламав його навпіл. Ось взяв його сьогодні потестувати після ремонту. В планах його, якщо він добре себе сьогодні покаже, в планах його продати і придбати щось покраще. Тож, ми це з вами подивимося. Що ж, ця точка безрезультатна. Я вже змінив приманку, поставив такий ось двокольоровий фет на п'яти грамах. Тож, змінюємо точку. Так, змінив я точку. Тут і Назар намагається зайти. Але він у звичайних чоботах, тому йому не дуже зручно. Зараз спробуємо, що тут.
А вот тут, если подойти.
Ну, спробуй. Ти ж провалюється. Ти, ти бачиш?
Что было что-то?
Ні, то вітром чіпляє.
Провалюсь?
Пройшли ми вже з Назаром пару місць. Я досі кидаю на силіконову приманку п'ять грамів. Назар теж пробує на силікон, зараз поставив тейлспінер. Можливо, і я зміню, може, на якийсь або. Подивимось. Йдемо ось, а тут така от краса. Дерева всі жовті. Біля води дуже красиво.
И на пол посмотри.
Поставив я ось цього воблера. Спробуємо на нього. Як думаєш, провалюсь? Та ні.
Ты что, им тычешь?
Угу. Щось не хоче брати. Вже є такий фіолетовий силікон поставив. Нічого. Зараз, отже, поставлю знову білий силікон і піду там, де мілка частина ставка. Тож, рухаємося далі.
У інших риболовів теж сьогодні пусто, нічого немає. Теж вони то на силікон, то на блешні. Кажуть, сьогодні результату немає зовсім. Ну, ми поки шукаємо. Можливо, і знайдемо. Така ось краса. Все жовте, червоне. Дуже красиво. Ми поки шукали, шукаємо щуку, а люди тут гриби збирали. Багатенько було людей. Видно, що пакети були повні. Так, зараз спробуємо тут. Тут не глибоко. Так, вдоль кущиків. Вже так якось потемніло. Так, ось ця мілячечка. У мене тут був ну, тиждень назад такий схід гарної щуки. Взяла просто ось тут під камишком цим. Тому пробуємо. Поки ми ходили, шукали, шукали щуку, у Нікіти клюнув окунь на оберталку. Круто, відпускай. Так, зайшов я знову у воду. Закид. І звичайна рівна мілочка.
Отже, давайте будемо підбивати підсумки. Риболовля не вдала. Зовсім. У Нікіти було два окунчика і на цьому все. Ні одного виходу, ні одного тичка. Тож, не знайшли ми сьогодні рибу. Спінінг, я вважаю, пройшов тестування. Я ним покидав і силікон, і воблери, і корчі повитягував. Тож, я думаю, можна продавати. Що в планах купити? Це якийсь ультралайт. Дякую за увагу, підписуйтесь. До нових зустрічей!